Доброго часу та мирного неба. Що можливо просверлити ось таким ступінчастим сверлом? В даному випадку у нас сверло від Dnipro-M від чотирьох до тридцяти міліметрів. Шуруповерт також акумуляторний Dnipro-M. Означене сверло продавалося ось в такій упаковці, на якому визначені його характеристики і зазначено метал до чотирьох міліметрів. В нашому ж випадку йде профільна труба, товстостінна, і зараз побачимо, скільки є міліметрів. Це порядка восьми міліметрів. Не знаю, камера добре не дає зображення. Що видно, ось вісім міліметрів. Потихеньку, з додаванням мастила, означене сверлом, можливо просверлити ось такий отвір. Так що Dnipro-M однозначно вміє працювати.